Вітаю вас на каналі warbanda. До мене приїхав Rogal Dorn бездонний танк. І давайте його сьогодні віданбоксимо. Але щоб було цікавіше, приїхав він до мене не сам, а з цікавими смаколиками. У мене є, ось бачите, D K K Death Korps of Krieg Tank Commanders. Ось такі є апгрейди танкістів кригівських. І у мене є ось така цікава штучка. Death Korps of Krieg Комісар Set. І здавалося б, нащо мені комісари, але тут теж, бачите, є такий ось дядько, якого можна посадити в танк. Тож давайте все по порядку дивитися. Спочатку давайте саму коробку роздивимося. Вона велика, вона як коробка до старт-колектінга, велика, ледве влазить мені тут на мій стіл, на якому я все знімаю. Одна мініатюра, ось це все одна мініатюра. І тут намалювали нам якісь нюанси. Є в неї дуже, в цього танка є багато зброї, ми бачимо, є ось основна зброя, є оця турелька спереду, є кулемети спереду, є бічні ось ці спонсони. Тобто машинка, машинка потужна має бути. Є, бачите, якесь барахло, яке можна кинути сюди на корпус зверху. І є ось цей дивний чоловічок, який стоїть і стріляє з кулемета. Причому, дивіться, мені здається, що якщо він почне активно крутитися вліво-вправо, то оцьому дядькові буде невесело свистіти над головою, просто над головою. Ну, а цього взагалі може зіштовхнути звідти або врізати йому добряче так по голові тим кулеметом. Тому, мені здається, ось ця, ось ця позиція, вона як мінімум кумедна і смішна. Добре, давайте подивимось, що всередині цій великій коробці. Тут є інструкція. Ага, ну і сірий пластик. Раз, два, три. Три літники. І великий-великий листок декалей. Це нові декальки гвардійські. І давайте подивимося, що тут нам пропонується, тому що тут є не тільки Кадія, і це вже цікаво. Дивіться, є Востроя, востроянські знаки, є Є Кріг, оце Кріг, оце. Хм, цікаво. Є Таларн, є Валхала, є Steel Blizzard, не знаю, Black Viper, не знаю, що це таке. Є Катачан і є Вальхала. І є Армагеддон. Ось ці блискавки — це Армагеддон. Ну, прикольно, прикольно. Це значить, що в майже всі полки astra militarum, гвардії ви можете поклеїти ось ці, ось ці чудові декальки. Ну і знаєте, що я найбільше люблю? Я найбільше люблю в цьому всьому ось ці цифри. Ось ці черепки теж дуже гарні, але ось ці цифри, ось ці такі трафаретні, дуже їх люблю десь давати на техніку, і це зразу додає їй трошки реалізму. Це виглядає як такий серійний номер техніки, і це завжди прикольно. І тут багато цифр різних, це прикольно. Добре, давайте подивимося пластик. Перший літнік. І так, ось у нас є боковина його, і можна зрозуміти, якого розміру він буде. Ну, скажу я вам, я думав, він буде більший. Я думав, він буде такий хоча б як Горгона, а він, бачите, маленький-маленький. Е, з цікавого, десь я тут бачив, ось, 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 ось голови. Нові голови, ще мені хлопці нові astra militarum не попадалися, а ось попалися їхні голови. І що я можу сказати? Голови менші. Ось якщо ви подивитесь на цю голову, то я вам чесно скажу, оця голова, вона по пропорціях, вона менша, ніж голова сестри битви. Тобто голови їм зробили худішими такими, щоб вони виглядали дрібнішими і більш людськими на фоні Space Marine, напевно, нових. Так, голови є різні, є ось такий ось танкіст, є ось такий ось танкіст. Ну, голови танкістів прикольно виглядають, попри те, що вони маленькі, в них є оці шоломи, і це виглядає файно. Добре, з цікавого тут ще, ну, траки є. Прошу дуже, траки. Траки прикольні, прикольні. Е, не думаю, що тут ще щось є цікаве. Йдемо дивитися наступний літнік. Ага, ну і ось цей літнік, на якому починаються мемасики. Ось є один кусок дна, ось є другий кусок дна. І на третій кусок дна не вистачило місця, напевно, на літниках. Я собі так думаю, тому що на фотографіях в інтернеті видно чітко, що е, те дно могло цілком собі бути, просто деталька не влізла на літники. І щоб не робити четвертого додаткового літника, скоріше за все, викинули ту детальку, яку реально не буде видно.
О, а, а оце те, що я казав, що дуже прикольно. Дивіться. Якісь ключики порозкидані. Ось цілий розвідний ключ. Прикольно, прикольно. Ось тут барахло, дивіться, яке лежить. Клюшки для гольфа. Тут мішки, всяке-всяке таке, що може пригодитися. Тут, ось дивіться, ящик з амуніцією, тут якийсь, якийсь цей дощовик скручений. Ну, прикольно. Ось, будь ласка, трос. Все, що треба. І знову ж таки боковинка, і знову ж таки мені здавалося, що він буде більшим, цей танк. Добре, їдемо далі. І третій останній літнік. Тут у нас видно кусок корпусу зверху. І, чесно скажу, мені от не дуже подобаються оці його <clears throat> заокруглені форми, він якийсь, якийсь він дивний. Хоча, зрозуміло, якими танками вони надихалися часів Другої світової, все одно, мені здається, оті такі шкарадні, такі кострубаті прямі форми Леман Руса і іншої техніки, вони мені більше подобаються, ніж оці от заокруглені, дивні якісь незрозумілі форми. Що тут є? Каністри, багато зброї, багато різних опцій, стабери. Ну, є що робити, є що магнетизувати, я так думаю, хоча мені здається, що, можливо, деякі гармати можна буде замінювати деяку зброю без магнітів. Побачу, побачу, буду то все складати і все буде видно. Тоді ось це передок його. Я так розумію, тут буде опція з кулеметом, а тут будуть стабери або мельти, щось воно таке. Ну, цікавий танк. Насправді все так почленовано, що важко тут зараз щось зрозуміти. Треба починати його складати, і тоді буде видно, що це за машинка. Ось є ноги нового гвардійця. Ну, прикольно. Прикольно зроблено, хороша деталізація, нічого зайвого, все, що треба, на місці. Ось нагрудна плита його. Теж досить все акуратненько. Добре, давайте глянемо ще в інструкцію. Отже, так виглядає інструкція, коротко тільки заглянемо. Ага, ось прошу дуже опції з башнею. Ну і бачите, ось цей дядько, коли він стоїть ззаду з тим кулеметом, в нього дуже сильно обмежений кут. Тому, я думаю, ось ця опція, де кулемет спереду, вона більш практична.
Більш практично, плюс на ямках якихось той дядько з тої, з того балкончика просто може випасти. Ну, мені здається, він там просто неприродньо стоїть. Так не можна їхати на танку, щоб стояти за танком і стріляти. Ну, якось то дивно. Так, тут ми складаємо наші гусениці. Добре, приклеюємо стінки, все-все-все. Ось, будь ласка, двигун. Хороша кольорова інструкція. Ага, ну і ось опції на основну зброю. Є у нас основна гармата з кулеметом, напевно, і є подвійна. Автокенон якийсь, напевно. Їдемо далі. Башня. Ага, о, тут нам показують, що башня крутиться. Ага, вона так монтується. Клац-клац, вона там монтується. Дуже добре. Клеїмо всяке барахло. Ну і в кінець ось ці всі штучки, які я казав. Я насправді думав, їх теж буде тут більше, ну але добре, що хоча б те є. Ага, показую, що зброя в спонсонах теж рухома. Чудово. Ну і так, ага, ось він в кінці, готовий танк. Ось ці ключики, про які я казав. Чудово виглядають. Ну, прошу дуже, тут навіть ось він колесо, оцей каток може возити запасний. Файно є. Ну і в кінці опції зі зброєю, і тут того дійсно багато. Той танк як почне стріляти, ну то опонент може йти перекусити. Кави попити, поки танк буде стріляти. Тому що, дивіться, тут опцій багато, кулемети, спонсони і основна зброя. Ой, тут може бути ще, дивіться, яка груба штучка. Така собі мортирка захована в пузі. Насправді багато-багато зброї. І з точки зору стрілючості цей танк виглядає дійсно потужно. Добре, давайте тепер подивимося цікаві додатки до танка. Ну, а на десерт у мене ось такі два блістери. Нагадаю, що це от Кригівський танк Commanders і Кригівські комісари. Давайте почнемо з комісарів. Ось я тут вже так почаклував ножичком. І дивіться, воно відкривається. Інструкція не серйозна. І давайте подивимося, що нам тут пропонують. Комісар. Крутезний кригівський комісар.
В противогазі. Дуже крутий. Ще один такий самий комісар. Теж в протигазі. Трошки спокійнішій позі. Дуже хороший скульптинг. Тут, я думаю, нема про що навіть говорити. Крутезні хлопці. Ну, але мене цікавить в першу чергу ось цей чувак. Бачите, він наполовинку виліз з люка, з танка. І я його просто на магнітика вчеплю, і він буде як опція до цього танка. Я думаю, що цей танк чудово пасуватиме йому як транспортний засіб для серйозного чувака, який приїхав провести інспекцію. Угу, дивіться, у нього тут ордени висять, нагороди, медалі, тут хрест. Ось ця бляха офіцерська на грудях. Ну, чудова моделька, дуже гарна деталізація. Це, так би мовити, той старий добрий Forge World, якого всі, якого всі за це люблять. Любили, напевно. Добре, їдемо далі. Ага, тут є опції. Не опції, а детальки просто. Ось цьому дядькові є шабля в руки. Дуже вона тоненька, дуже вона делікатна. І є пістолет як опція. Можна дати шаблю, можна дати пістолет. Цей дядько... Ага, цей дядько має руку. І шабля наполовину вийнята. Тобто він буде виймати шаблю. Хм, оце прикольний дядько. Ця рука клеїться сюди, він ніби виймає шаблю. Ну, прикольно, прикольно. Такий динамічний, динамічний позі комісар. Крутезний чувак. Добре, є. Давайте тепер подивимось другий блістер. D K K Tank Commanders. Відкриваю цей блістер, інструкція. Нічого цікавого. І давайте подивимось, що в нас тут. Ось такий крутий, крутезний танкіст з біноклем. Ой, який в нього цікавий протигаз, дивіться, він якийсь на слоника схожий. Ну, крутезний чувак. Ось у нього є тут такий шеврончик з черепом. Дуже гарно все це пропрацьовано, дуже добре все це видно. Ось тут черепок такий на цьому наплечнику. Граната. Ну, крутезний чувак. Просто, просто файний.
Тут є кришка люка зі стабером. Просто стабер кривий. Добре, най буде. І тут у нас ще один кригівець. Ага, ось це командир. По ньому видно, а це просто такий рядовий дядько. Його можна дати за цей стабер. Можна йому дати бінокля теж, щоб він теж дивився в бінокль. Угу. Теж, я думаю, я зроблю його, дам їм це все на магнітики, і це все буде як опція до цього танка Рогала Дорна. Звичайно, в мене є ще біци від звичайних кригівців, голови, і я спробую наявні фігурки в тому наборі теж законверсити, щоб вони виглядали в стилі кригівців. Тому, тому опцій буде багато з людьми, все намагнетизую і буде прикольна забавка в кінці. Сподіваюся, цей анбоксинг вам сподобався. Якщо так, то поставте вподобайку, підпишіться на канал, задонатьте Збройним силам України. Я спеціально не кажу якийсь фондів, ще чогось. Я думаю, в кожного в нас є друзі, знайомі, родичі на війні, які рано чи пізно, які час від часу просять допомоги, кидають номери карток, і я думаю, всі ми допомагаємо не просто так, а конкретним людям, конкретним людям, які зараз там, які захищають нас зараз там і які зараз конкретно потребують допомоги. Тому допомагайте армії, і все буде Україна!